А поговоримо про сумніви в собі. Я та людина, яка постійно в собі сумнівається. І сказати по правді, мені з цим живеться складно. Я сумніваюся, що мені викласти в інтернет, чи моя ідея хороша, як я виглядаю, чи я взагалі на щось здатна, і бла бла бла. Я стараюсь, звісно, якось балансувати, шукати в собі ось цю внутрішню самоцінність, але це складно. І знаєте, коли я думаю про сумніви, мені згадується одна дуже показова ситуація із мого життя, коли сумніви таки мене перемогли. Це було десь 7-8 років тому, я тоді ще була руденька. Мені часто казали, що в мене модельна, нестандартна зовнішність, і глибоко в душі, дуже глибоко, так по секрету, я хотіла бути моделлю. Але, звісно, я соромилася собі навіть в цьому признатися. І ось якось я таки зібралась з думками і записалась в модельне агентство. Прокинулась вранці, вдягнула спідничку, підбори і пішла. І знаєте що? Я не дійшла один квартал. Один, сука, квартал. В останній момент, коли мені треба було повертати на вулицю, де було розташовано агентство, я собі сказала: та яка з тебе модель? Ну що ти собі придумала? В тебе криві зуби, великі вуха, і взагалі є дівчата набагато красивіші за тебе. І я пішла. І знаєте, іронія в тому, що ось коли я там пішла далі, мені назустріч трапилось кілька чоловіків, які вирішили мені зробити комплімент. Вони мені кажуть: ти така красива, як по подіуму йдеш. Я така: угу, спасибо. І знаєте, навіть сьогодні я хотіла зробити макіяж, і мені хотілося зробити щось більш яскраве, щось нестандартне. Але в мені вирували сумніви, що, може, треба зробити щось простіше, так, щоб воно якось там більш буденно виглядало. Але мені хотілося поекспериментувати. І знаєте, коли зрештою подолала в собі цей сумнів і таки зробила ось цей яскравий макіяж, я отримала від цього задоволення, тому що я зробила те, чого я хотіла в моменті. Тому так, звісно, я розумію, що сумніви – це не 100% зло, багато в чому вони нам допомагають, бо завдяки ним ми чомусь вчимося, ми чогось прагнемо, ми чогось досягаємо, але подекуди це справжня руйнівна стихія, яка може знищити все дотла. А ви як? Завжди вірите в себе чи часом даєте сумнівам перемогти?